Буквально пару секунд і в похмуре дощове небо здіймається потужний безпілотник. Ним керує боєць на досить незвичне псевдо, яке тому і легко запам'ятовується – дядя Вася. Каже, до початку широкомасштабного вторгнення Росії мав невеликий досвід керування цивільним дроном. І ось ці знання з довоєнного життя стали в нагоді, виступили фундаментом для подальшого професійного вдосконалення.
Я на військовій службі знаходжусь більше року. Розпочинав звичайним стрільцем. Після цього розпочав опановувати техніку, технології, новітні технології, нюанси, як і всюди є свої нюанси. Треба навчатись, треба опановувати, треба займатись, вивчати якісь новітні програми. Це дуже великий вклад в нашу перемогу і в те, що ми тримаємось, і те, що ми даємо відпір ворогу.
Цей та ще майже десяток коптерів та дронів вже зовсім скоро встануть на бойове чергування до новоствореного підрозділу аеророзвідки, який буде діяти в складі 129-ї Криворізької окремої бригади тероборони. Окрім своїх прямих професійних обов'язків зі спостереження за ворожими позиціями, вони ще й оснащені опцією доставки вибухових подарунків на голови російським окупантам та на їх бронетехніку, гранати, воги, снаряди від РПГ та навіть мінометні міни калібром 82 чи 120 мм. Тож криворізькі бійці висловлюють вдячність Раді оборони Кривого Рогу за таке потужне технічне підсилення бойових можливостей.
Многие люди к нам приезжали и проверяли.
Багато людей до нас приїжджали і перевіряли наявність бортів, але це все придбали за кошти як міського бюджету, так і особисті кошти Олександра Юрійовича, який до нас завітав. Тому я хочу, щоб ви це знали. Я знаю, що Олександр Юрійович надає допомогу не тільки нашому батальйону, а й дуже багатьом військовим частинам Збройних сил України. Ви тренуєтесь, щось буде падати, щось будуть у вас, грубо кажучи, за декілька днів збивати. І це все треба буде поновлювати. І окрім нього, за великим рахунком, я вам скажу чесно, як воно є. Це нам ніхто не придбає і до нас не привезе.
Бійці тижні напроліт вивчали надану нову сучасну аеротехніку, аби практична ефективність її використання була максимальною. Літали в різних погодних умовах і при штилі, і при сильних поривах вітру. Армійці підготовились до будь-яких обставин.
Рада оборони міста передала нашим військовим вже більш ніж 400 різного типу дронів та БПЛА.
І з них 140 для 129-ї бригади. Зараз ми створюємо новий підрозділ 129-ї бригаді. Це вже БПЛА іншого рівня і з іншим завданням. Не буду все казати, але москалі це незабаром відчують на собі.
Вже незабаром цей новостворений підрозділ аеророзвідки 129-ки відправиться на фронт нищити ворогів, спалювати бронетехніку противника та підривати його боєприпаси, тобто й далі наближати перемогу України. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.